Стіжов голова не займається.
Стіжов голова не займає.
Чого ви не чуєте громаду і не даєте Чого ви не чуєте громаду?
Наступне питання.
Ось і закінчилась е, сесія Софіївській Борщагівці. Після закінчення сесії я особисто, як журналіст, як громадський діяч, залишився дуже розчарований в діях е, депутатів і голови сільської ради Кудрика. Чому депутати і сільський голова не помічали порушення при будівництві газово-поршневої електростанції? Багато питань. Чому вони цілий рік мовчали? Чому тільки сьогодні, після розголосу, коли громада звернулася до журналістів і підняли це питання, тільки сьогодні а, винесли це, рі- е, це питання на сесію?
Хочу поставити на голосування от, питання про звернення до правоохоронних органів щодо будівництва газопоршневої установки село Софіївська Борщагівка і доложити ті документи, які в нас є, і ті документи, і ті листи, до яких до нас зверталися е, мешканці громади. Прошу голосувати. За двадцять п'ять рішення прийнято.
Депутати проголосували за звернення до правоохоронних органів. Громада чекає активних дій від сільської ради. Але громада не зупиняється. Громада завтра відправляється до військової адміністрації Бучанського району. Повторно будуть до них звертатися. Але саме ганебне, коли громада після сесії вирішила зайти в кабінет і поговорити з головою сільської ради, він просто втік
Стіжов голова не займається.
Стіжов голова не займає. Чого так?
і не захотів спілкуватися з громадою. Це ця ситуація дуже прикра, що у нас є такі держслужбовці.